Всіх вітаю на своєму каналі. Хто слідкує за каналом, знає, що це за мотор. Це мотор із мототрактора мого брата Булат. Тут, виходить, розморожений блок. Ну, двигун, блок лопнув. Питався його заварити в минулому році, нічого з цього не вийшло. Але по обставинах не вийшло купити новий в брата. От, і десь майже рік в мене цей, виходить, двигун простояв ось, він був накритий. От, це він уже купив блок, тому що через воєнні дії не можна було купити, а це вже вийшло привезти. От. Ось притягли трактор, тільки що його, цей мототрактор. От так він виглядає. Кажу, давай його притягнемо в сусіднє село, за 8 кілометрів їздили, це автомобілем своїм я його на буксирі притягнув. Говорю, що давай притягнемо, я заодно закріплю блок, і мені буде проще пересипати його прямо на трактор, як то кажуть, на землі. От, зніму, получається, кронштейни нижні, ось ці, сам піддон із маслоприйомником. От, і все. Остальне повністю можна прямо переставляти на сам трактор. Так, а ось сам блок 1100, як ми бачимо. Купив нові кільця на гільзу і прокладку під головку. От. Так, ще з минулого року є ось такий комплект на весь двигун. Ну, тут, в принципі, є прокладка під головку, начебто. Зараз глянемо. Так, це підклапанну кришку. А, це стара під головку. От. І є в комплекті нова під головку. Тут хороша прокладка. Ну, але я йому говорю, що давай на ще одну візьмі на всяк випадок. Хай буде. Так, масло він узяв. Ну, в принципі, зараз завожу свій трактор. Беру тичку, його піднімаю. Вивожу цей двигун на вулицю, закочую трактор сюди задом у гараж. І вже тут сам мотор перед трактором буду перебирати. Відео буде, в принципі, довге. Я думаю, навіть на дві частини буде ділитись, так я хочу показати повністю пересипку блока, всі нюанси, з чим буду стикатися. Хочу зняти у відео.
Ну, ось так. Чуть не впустив, звісно, блока. Ось цим ухом вже і до землі достало. Ще б чуть би, звісно, б поддона можна було б уладити. От. Але нічого. Забувся, що можна ж прикручувати кран на гідравліці, щоб донизу легше опускалося, так як двигун як не крути, а важить. Тут не пише на ньому, скільки він важить. Кілограмів 200, думаю, важить. Ось так. Ну, добре, будемо розбирати і слідкувати далі.